Всім привіт. Вон, бачите, істерику устроїв. Просто хотів на вулицю. Просто як закатав нам істерику. Да? Захльобується. Кажу, пошли хоч сходимо на той двір. Да? Пішли. О, тепер шагає він. Угу, Тьома. Короче, я хотіла приготувати їсти. Ну, я покормила тільки Артема, все. Я пожарила сирник і то. Еле пожарила. Він уже мені там істерики закатував, а тільки що вообще прям перед виходом. Кажу, мені хоч можеш треба переодітися. Да? Давай поправимо. Стой. Тут поправимо. Все. Пішли, зайдемо. Курку випустимо. Так він розбудив своєю істерикою всіх. Всі проснулися. Просто він так хоче на вулицю завжди. Да? Не хоче, і коляску показує, щоб я йому витягла. І самокат, щоб йому. Коротше, на кухні все було. Машина стояла, занесли, оця електрична. Думали, що буде дощ. Ну, не було ніякого дощу, все сухе. Просто капець. Що, пошли, да. Пошли. Заходь. О, ну не падай. Тут курка одна ходить вічно. Така чудна в очках. Пішли випустимо, пішли. Сходимо, зараз подивимося на воду. Може, вже нагрілась. Не ходи до них, випусти. Тьома. Угу. Все, вийшли ко-ко-ко. Подивимося водичку. Кажу, водичку сразу біжить он. <laughs> Машина той ходить вже скільки днів. Так на вулиці свіженько, не дуже жарко. 22 градуси тільки що подивилася в телефоні. Так було інтересно. Скільки. Так. Блін, Ваня закинув градусник. Ні, холодно. Опять ці оси. Це хана. Може ще достать. Ні, вона холодна тут. Ну, ще, звісно, утро. Що, і тебе брать? Ну, звісно, да? Давай. Так, давай знімемо кепку, не хочу лізти в воду ще. Зараз звалиться ця кепка. Ну що, клас? Ні, ти купатися точно. І Ваня не буде, вона холодна. Вчора він купався. Я йому сказала, заболієш? Кажу, виселю на вулицю. Він ж не слухай мене, кажу, не купайся. Ще рано.
Що? Що? Буль-буль-буль, каже, да? Буль-буль-буль. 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 Ой. Це хорошо на вулиці. Я люблю, коли так градусів 22, щоб і не холодно, і не жарко було, да? Фільтр треба вже включати. Не включив же ж? Ні, не включив фільтр. Все, хватить. Щось з цієї клубники взагалі толку ніякого нема. Ну да, вона ж, мабуть, то вся померзла, що була. Тут я наче побачила. Дивіться, куди пішов вже. По ягодку. Десь я тут побачила тільки що красну. Де її побачила? Не пойму, нема. Тут цвіте по-новому. Тьом, де я побачила клубнику, думаю, зайду на ту сторону, ближче зірву. І не бачу. А, вона ще не дуже красна. Ось така. Що, не знайшов ягодку, Тьомка? Ні? Ягодку не знайшов? Ні? Нема ягодки? Нема? А ну пошли подивимося, пошли. Ягодку. Так, все сухе. Сьогодні треба поливати. Одна клубника мокра. Тільки толку однієї нема. А, все, нема. А взагалі-то я тобі не дам ягодку. Він вчора її не жував. Ковтав так. Так що з'їм я його їсти. Дві. Все, більш нема. А ні, он ще є. Що? Зелені. Хоч щось тут осталось. А ось іще. Все. Будеш ягодку? Я тобі дам одну, тільки розкусю. Угу. Диви. Жуй. Угу. Там нема вже, все. Ми вже з'їли всю. Даже ти сам всю з'їв. Не топчись по клубнике. Спочатку вона мені не нравилась, а зараз така прикольненька, кисленька. Тьом, що там? Ми, коротше, садили з Андрієм тільки що огород. А Артема нянчив Паша і мамка. Все, побігли на батут. Поливаємо. Це і так він довго сидів, то я завжди з ним гуляю. Ой, дощ капає. Ще й зараз ж така погода класна. Немає, бачите, сонця. Ну, воно таке, можливо, буде дощ, я не знаю. Наче трохи щось моросить. І кажу їм, давайте пошліть, хоч погуляєте. Біжи, біжи, Паш, біжи. Вже Артем побіг на батут.
Тьома, Тьома, надо знять боті. Підожди, Паш, Паш, держи його. Все, <laughs> довольні які, да? <laughs> Так хорошо. Я думала сначала, може, надо одеть им кофту, а воно нет, 21 градус. Ну, значит, нормально. 22, тем более сейчас будут прыгать, я думаю, буде им сейчас жарко даже. Главное, щоб дощ сейчас прям не пішов. Так він хай йде. Тики, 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 бубух! Ми каталися, каталися, а зараз, звісно, вже час сну. Ну, і Артем заснув. І я це думаю, що мені з ним робити. Він заснув без підгузка, ще й весь грязний, <laughs> бо ми ходили тільки що на город з ним. Не знаю, чи оставить, може, тут, но воно таке небо, що наче буде дощ. Ми сидимо під деревом в тіньочки. Не знаю, зараз ще, мабуть, півгодинки тут посижу і, мабуть, затягну все-таки в хату. Зараз покладу пеленочку. Бо просто якщо він зараз упісяється, то він проснеться. Я ж уже йому на день не одягаю памперси, я йому одягаю тільки на ніч і на сон, на днівний, коли спить. І все. Зараз, може, Андрій буде йти, хай мені допоможе його затягнути. І все, підемо, наверное, ми в хату спати. Так, замовила Артему велосипед, то такий самий обичний, самий простий. Зараз будемо складати.
А це таке, воно як?
А це водні пістолети, я думала, їм в басейн.
А, воно ось Ага, відкручується, все, поняв.
Угу.
Раз. Так, щоб їх не. О, і палички навіть не потрібні.
М-м.
А ну.
Ти дивися, колесо, бачиш? Диви.
О, яке колесо. Бери, бери, бери.
Зразу диви, крутить хоче.
Є таке колесо, да?
Це у Вані був такий самий велосипед.
Самий простий, ага.
Ну да. Трьохкольосний. Диви, як йому.
Угу. Так Я Марині казав, він буде коштувати десь 1000, а Марина щось каже, що він там 3 копійки за
Ну що? Да, до 400 гривень він стоїть.
Угу. А я щось думав, що буде дорожче.
Ні, є за 1000 і за дві є.
Все позамовляв.
Коротше, я їх стільки передивилася. Дивись.
Що? Телефон мій. Да. Давай велосипед тобі складати. Давай. Давай.
О, дивись, я їм написала, поняв, мені ж ніхто не дзвонив.
А.
Я їм написала зелений колір, бо там не було, акуратно, не було вибору кольорів.
А, да?
Я їм написала велосипед для мальчика, да, щоб був зелений цвет.
На.
Диви, диви, диви.
Оп. І ще пістолет, диви який.
Чотири должно їх бути. Три пістолета і одна це, це Паші надо.
На. Водичкою будете отак. Пшик, пшик, пшик. Да, маленьке. Ось ж більший такий самий.
Давай.
Ось.
На, бери, Паша.
На.
Паша теж стоїть, жде.
Я тоже купить.
Уже купили, та я знаю. Мама казала, що купа.
А вона їде, да? Уже приїде сьогодні?
Сегодня, ну сегодня, да, приедет.
Ага, все хорошо.
Все. Давай, давай, да, ложи.
А то, може, Вань, ти теж полізеш в басейн, тепер мама тебе буде нянчить. А то
Та йому, може, холодна вода буде для нього.
ми Наташі сказали, кажу, Ваня плаває, кажу, а Пашу ми з Ваней не пускаємо, тому що дежурить нам як нема времени, а самому нельзя.
Ну да.
Наташа каже, хорошо. Що?
О, Ваня пришел.
Вань, дивись, скільки водних пістолетів.
Що?
Папа, де?
Колесико, да?
Де пістолети дай? Ну, не маленькі, поняв, Вань, не було здорових.
Ось такий. Сай такий для самих маленьких. Ось он у Паші десь і он, і ось.
Ото найбільший був, більших не було.
Так, на.
Поняв, он. <laughs> Це я Артему брала маленький, і це.
На.
<laughs> На, бери оцей. Вань, це тобі буде.
Паша сразу строить.
Ха-ха-ха.
Я сразу строй нажимаю.
Бач, Артему не нужні ці пістолети. Йому нужні колеса.
На, брум-брум.
Брум-брум.
Бери. Так, так, так і так. Все. Переїжджаємо на низ. Переїжджаємо на низ. Все.
Все там хоч воно.
А це этот, да.
А це жилет я йому взяла, да, бо думаю, може ж будемо його купати.
На. Все. Да.
Все, Артем подає всі запчасті, щоб уже швидше, мабуть, складав. Тьом, да?
Оце ще раз не.
Тьом, що там?
Колесико, брум-брум, да?
Брум, брум.
Угу. Оці ще мелкі, я їх так люблю, так люблю.
А надо ж, наверное, ключ.
На, надо дивитися, що куди.
Ну, инструкция ж есть, правильно? Є.
Есть.
Тьом, класно? Класно будеш? Бум-бум.
Угу.
Зараз ще подивимося.
Брум-брум.
Надо, щоб він поняв вообще, зможе він їздити чи ні. Та ми зможе.
Так, це рама сюди. Це сідушечка сюди. Ну, тут все зрозуміло. Так, він собі грається.
Брм, да.
А брум-брум колесико, да? Да. Сідушка прикручується якось так. Це оці штуки, мабуть, кудись сюди.
Клас.
Це от сюди.
Давай вже, каже, чіпляй, диви.
Це от так.
Брум-брум. Зараз будеш брум-брум. Угу.
Брум-брум-брум-брум.
<laughs> Каже, давай вже собирай.
Брум-брум-брум-брум-брум. Собираю. Собираю. Ти бачиш? А брум-брум-брум-брум. Угу. Собираємо тобі велосипед.
Угу. О. От тобі й бум-бум. Де тут воно ділось?
Знайду фотку, схожу. Угу.
Що це у Вані такий самий?
Ваня такий самий був, да. Ну, мені кажется, ну тільки жовтий, да, був вроді би. Ну, колеса наче точно такі.
Я не пам'ятаю колір.
Ну, я не знаю, зараз.
Та мені здається, ми його ось недавно тільки і віддали этим.
Велик?
Та на металолом там валявся там куча з усім.
А.
Не знімай, це ось отак.
Та він не розбирається, що ж йому робити з тими колесами і педальками.
Давай. Да, ось дивись, отак. У, как хорошо у нас получается, да? Не, не можна. Ти що, ти щас розсип. На. Давай. Вот сюда одевай. Ага, ще надо попадать.
Нічого собі. Та ти другою рукою його помагай.
Давай, давай. Молодец.
Каже, быстрее. <laughs> І ще.
Є. Нет, давай, нет, довгенький треба. На. На.
Ну, що він тобі каже?
Став. А, я знаю, що він мені каже. Вставляй сюди. Вставляй, от сюди. Вставляй. Молодець. Молодець, ти складав, да. Тепер закручуємо ось оцим. Складемо ми з тобою, будемо 2 часа складати. Давай, закручуй.
Помагай другою ручкою.
От такий. Молодець. Да, почти попав, молодець. Потім все позатягуємо. Так, це есть. Це начало есть.
Ну, диви, опять бере.
Це ось так. Не розкидай, назад поклади. Ні, не можна. Щас потеряєш, і як я буду шукати? Дивись, уже все подостав. Клади назад. Клади. Молодець. Так і не можна. Ти що? Ти що?
Все, не трогай, жди. Угу. Час прикрута тобі колесико.
Уже заліз. Побив нас тут усіх. Это. Я на нього кричу. Ну, я йому кажу, нельзя, а він б'ється. Зараз. Злізь, я ще не прикрутив. Коротше, ми його склали, нема сенсу навіть їм телефонувати, бо сам велосипед коштує 400 гривень. Да, щось таке.
Ну да.
І вони не поклали одну ось таку штуку, ну не було. Ми все передивились.
Ну, вообще непонятно. Не поклали чи загубили.
Ну хто загубив? Де ми її тут загубимо?
Ну, не знаю, да.
Артем, що ли, її з'їв чи що?
Ну да, все перерили, тут таке капець.
Я вже думав, думав, чим його прикріпити. І одрізав от ну, з'єднувального фітинга на 32 трубу. І, коротше, ось наче підійшло, але трошечки, трошечки шатається. А ось, ну да, я ж закручу ще.
Може, хоче, не може.
Дай закручу і будеш кататися, підожди.
Ну, бач.
Ставим ровно.
Ну да, вже цілу годину його збирає.
Та не збирай, я оце вже півгодини не можу еле. Ну чого ти заліз?
<laughs> Заліз, заліз.
Ну я ж не можу закрутити. Злізь. Злізь. Злазь. На, ти крути давай. Ну, може я? Давай, а ти злізь, злізь.
Він, все, він не хоче, він вже, бач.
Ну да, я прикручу. Ну, я ж прикручую тобі велосипед, стой. Ну дай, підожди. Чи надо було в цю сторону, наверное, да? А не в цю.
Я не знаю.
Да.
Щоб не вдарявся.
Злізь. Ну да, щоб воно тут спереді було.
Ну, наверно.
Да, давай так. Є, отак.
Все, вроді би зробив.
Отак, став, став, став ножку сюди.
А попробуй, руль дуже шатається чи ні? Та наче нормально.
А, раз. А. Ой, <laughs> щас клюне.
О, це, наверное, на вулицю нельзя ще. Хай, наверное, в хаті стоїть, да?
Ну, а ну, дай. Ну, наче не дуже шатається, буде нормально, буде нормально. Скільки там той дитини, да?
Короче, він, наверное, хай спочатку научиться в хаті, на вулицю не треба, бо точно полетить.
Може і так.
Да, диви, він тепер хоче крутить.
Стоп, тут ось это.
Він, мені кажеться, ще не розбереться, як педалі крутить.
Підожди. Отут это, открутилася. Стой, стой.
Може, диви, хоче їхати. Тьома.
Так, а де воно? Тю.
Ми прийшли на огород. Артем ще нічого не робив, він уже заліз у грязюку. В відро спочатку вмочив руку свою, а тоді впав. Ну і весь грязний, ну, понятно, все витер об мене. І що я хочу сказати про велосипед? Що треба було замовляти велобег, мабуть, тому що він на ньому педалі не дійшло йому поки як крутить. <clears throat> І этот, він на ньому од ногами отталкувався. Давай, оп. Так що я не знаю, може це, ну він, звісно, погрався з ним 10 хвилин. Можливо, ще, ну, пізніше якось йому дойде. Ну, не знаю, може тоді ще замовлю велобіг, але тільки трошки пізніше. Хай до велика привикне. Іди сюди. Хотіли, думали, допоможемо Андрію. Ну ні. Він захотів у коляску. Ой, в коляску, кажу, в качелю. Давай.
Що? Що робить? Що? А, це ж ми, коротше, вчора сиділи, кажу. Це ми... Даю, все, даю, виключаю, да? Все, виключаю. Це ми вчора садили перець тут. А я йому дала телефон, а він дивився, все, на, виключаю. Да? А він дивився мультики, то він засів, сів же ж опять сюди, щоб я йому <laughs> давала телефон. Даю, все, даю, даю, даю. Так, ми забрали полуницю, бо вчорашня закінчилась, нас дуже багато. І ми замовили сьогодні ще одну. Ми просто в шоці, яких вона розмірів. Просто я таку не бачила ніколи, чесно, навіть на базарі не бачила.
Приїхала Наташа і каже, вчора в відео дивилася її, і каже, вона не така.
Ні, сьогодні, сьогодні, сьогодні.
А, ну чи сьогодні.
Я в інстаграмі викладала.
І каже, вона <laughs> не така. Ну, на відео, кажеться, набагато менше. Що?
Телефон він хоче.
На.
Да, а це Артему новий подарок привезла.
Так і там у відео мені писали, продавець цієї полуниці мене дивиться. І там у відео вона читала коментарі, там написали, що це купчиха. А вона принесла оцю ми купили, а це вона нас пригостила і каже: оце купчиха, оце купчиха.
Да, я покажу. Ну да, вона реально вкусом, як наче.
Правильно я ж кажу, да, чи так вона сказала?
Да, наче як земляника.
Да. А це тут вона якісь три сорти сказала, і вона сказала, ми спросили, вона сказала, продає розсаду.
Да.
Ну, да, восени буде по 8 гривень кущик.
Осінню. <laughs>
Угу. Так що, от такі справи.
Да. Кажу, нікому не трогать, бо хочу показати.
Все сняли, тепер можна їсти.
Да.
Надо помить.
Да.
Божечки, кака велика.
Диви.
М?
Ти оцю ще попробуй.
А? А?
А це таке, як у мамки на огороді, похоже.
Це
Нет, ти
Ні?
это.
вкус, ти попробуй на вкус.
Це як это.
Як земляника.
Не клубника, як земляника.
А, да, точно.
Угу.
Попробуй, ти возьми. <laughs> Грязно їмо, вже надегустувалися.
Клас вообще.
Ми тільки що були на полі 2 години.
Клас.
Ой.
І катали цю клубнику теж 2 години.
Угу. Остання обробка пшениці, і ще потрібно буде обробляти соняшник.
Все, їсти будемо.
Угу.
Диви вже хоч. Зараз помиємо.
Зараз мама помиє. О, диви яка.
Все, махай всім пока, Тьом.
Диви яка. Диви яка. У, яка, диви.
Клас, диви яка. Все, всім дякуємо за перегляд і всім пока-пока.
Вибирай собі, вибирай.